Привіт! Ви любите спорт та брати участь у змаганнях? Я теж займаюся спортом, адже спорт – це завжди весело та цікаво, а також корисно для нашого здоров'я. Кожного ранку я роблю ранкову зарядку. А ви не забули сьогодні зробити ранкову зарядку? Ще мені подобається дивитися по телевізору Олімпійські ігри. Ви не знаєте про Олімпійські ігри? Тоді я із задоволенням розповім. Ось це стадіон. Тут проходять міжнародні змагання. Тут беруть участь країни з усього світу. Є літні та зимові Олімпійські ігри. Я тобі розповім про літні види спорту. Кожні Олімпійські ігри розпочинаються із запалення олімпійського вогню. Його несуть найбільші спортсмени тієї країни, де проходять Олімпійські ігри. І він горить, поки не закінчиться Олімпіада. Ви знаєте, як називається ця гра? Це баскетбол. А ця гра називається волейбол. А цю гру ви точно знаєте. Правильно, це футбол. В цю гру я дуже люблю бавитися з татом та мамою. Це бадмінтон. А ось це велоперегони або велосипедний спорт. На старт. Увага! Руш! Переможець Олімпійських ігор отримує олімпійську медаль. За третє місце вручають бронзову медаль, а за друге місце – срібну медаль, а за перше місце – золоту медаль. А ви знаєте, який девіз Олімпійських ігор? Я знаю. Швидше, вище, сильніше. Я ще багато чого знаю і про зимові види спорту. Якщо тобі цікаво, пиши в коментарях, і я тобі обов'язково розповім. Бувай! До зустрічі! Ще побачимось! Дякую за перегляд! Тисніть дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. А також залишайте вподобайки, адже це допоможе просувати канал. Дякую вам за співпрацю. До побачення!